Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ранок. І ще темно, без десяти шість. Я готую сніданок, суп поставила варити і почала тортик робити. Торт без випічки, з пряників і бананів. Є на моєму каналі рецепт цього тортика. Ну, це було давненько. Нещодавно я його робила і показувала там, що, що приготувала такий тортик, вірніше зробила, бо тут же ж він без випічки йде. Зробила цей торт і розрізала. Е, мої підписники писали, що не, мож, не, не можуть знайти у того рецепту, коли я повністю показувала, як торт цей готувала, і просили повторити. Тож, купуємо пряники. Пряники, які там ви купите. За цим разом ось ароматні купили. Грам шістсот десь потрібно. Правда, якісь такі попалися крихкі. Ну нічого, я їх до, до кубки стулю, а те щось покришилося, то крихту зроблю, тоді притрусити тортик зверху. Бананів теж, дивлячись, банани, які коротенькі чи довгенькі, чотири, п'ять, шість штук. Дві пачки сметани двадцятипроцентної жирності, цукру зовсім в сметанку не додаватиму, тому що його достатньо в пряниках і в бананах. Навіть трохи і більше на тортик піде, ну трішечки там більше на тортик піде, чим два пакунки сметани. Миску беру ось таку, ну, в якій замішую тісто. Вистеляю її харчовою плівкою. Низ змастила сметанкою, порізала пряники ось такої товщини. Вистелила отак е, шар пряників, змастила сметанкою. Ріжу банани. Ріжу банани, теж ось десь так, такі шайбочки. Викладаю поверх пряників. Ну, чи густіше викладайте, чи рідше. Як густіше бананчиків там викладете, то тортик, я думаю, може бути і смачніший. Поверх бананів знову викладу ось так пряниками і змащу їх сметанкою. І так шар за шаром підіймаємося до гори миски, доки у нас закінчаться пряники і банани. І ще, боковинки ж я не викидаю, а в миску ось так їх складаю. Це тоді буде крихта, щоб посипати, тортик притрусити. Верхній шар торта, пряники змащені сметаною. Прикриваю я тортик харчовою плівкою і ставлю в холодильник. Просочиться торт зразу ранок до вечора. Або, як зробили ввечері, до ранку він там стоїть. Тортик витягуємо, плівку цю Відкриваємо і миску з тортом перевертаємо на тарілку. Знімаємо плівку, змащуємо зверху торт сметаною знову і притрушуємо крихтою із пряників. Ми вже поснідали, перепочили. Намила я овочі на шубу, хочу шуби зробити. Купили два оселедці, то на два оселедці шуби я і зроблю. Також переглянула корзиночку свою із спеціями. Хочу також зробити е, моркву по-корейськи. Всі спеції у мене для цього є. Перець червоний, гострий мелений, коріандр мелений і чорний перчик мелений також. Ой, доки все це порозкладала і розічхалася, і в носі пече, бо тут же ж гіркий перець є. Натерла моркву. Морква по всій кухні порозліталася, так натирати її старалася. Я натерла півтори, півтора кілограма моркви. Вам же, як казатиму, рецепт на порцію на один кілограм. На кілограм моркви беремо головку часнику. Ну, часник вже буває різний, і великий, і малий, то часник додавайте на свій смак. три-чотири столові ложки олії. Олія в мене без запаху. дві столові ложки оцту. Одна чайна ложка чорного меленого перцю, пів чайної ложки, це так по рецепту, пів чайної ложки чор... червоного гіркого перцю, але для нас це занадто гостре, і то я ж, тож я додаю менше, ніж пів чайної ложки. Пів чайної ложки меленого коріандру, одна чайна ложка солі і одна столова ложка цукру. Зразу я в моркву оцет увіллю, олію і натру на дрібну тертушку часничок. І гарно це все перемішаю. А вже потім сіль, цукор і це все е- додам до моркви. Гарно перемішала, моркву перетрусила, олійка, олійка ж гарно моркву перемастила. А тепер можна приправи і спеції сюди додавати. І знову ж це все гарно перемішати. Тепер же е, приправки гарно е, і рівномірно поприлипають до моркви. Моркву по-корейськи я вже приготувала. Забулася вам сказати, з олією я не заморочуюсь, не закип'ячую її. А прям з пляшки додаю в моркву.
Все, відеречко, відеречко моркву переклала, зразу накриваю і в холодильник моркву до тортика відправляю. Вчора пригостили мене вергунами, доїдаємо. І помідорчиками ось такими, смачними, гостренькими. Хочу за рецепт, за рецепт, вірніше, попитати. Якщо і ви хочете дізнатися е, ці рецепти, пишіть. Вергуни ж можна завтра, післязавтра, чи коли там найближчим часом з вами приготувати. Ну, а помідорчики такі е, на наступний рік помідорів дочекаємось і також можна такі помідори приготувати. Я ж зварила картоплю, вершкове масло вкинула, чекаю, зразу потовчу, відкину в мисочку ми, нам з мамою, топтанка буде зі шматочками оселедчика. На шубу ж я вже зварила, охолоняє, оселедці покришила. І мені сьогодні ще замовили пиріжків, смажених в олії на сковороді. Нещодавно я вам показувала, смажила я пиріжки е, з капустою і з грибами, з такою начинкою. Ну, а цю, сьогодні ж сказали, смаж із картоплею. Шубу я вже зробила, не буду її прикрашати, бо буду лотки кришкою накривати. Хіба що піду на город, петрушки нарву і отак по краєчках шуби притрушу. Почала вже займатися пиріжками. Віталій казав, побільше пиріжків роби. Тож я сьогодні замішую на один літр води. Дріжджі вже вкинула, цукор, водичкою залила і дріжджі розчиняться, і тісто я замішу. Вже не буду я зупинятися, як я це тісто роблю, тим більше ось нещодавно я вам показувала. Але для моїх нових підписників під відео я рецепт залишу. Тісто ж замішу, пиріжки наліплю, посмажу, а вже потім вам ці пиріжки покажу. Замішу я м'якеньке тісто, але воно не липне до рук. Постоїть тісто, підійде, воно буде іще м'якше. А тоді братиму я тісто ось так, відділятиму, розділятиму його і стіл буду змащувати олією, руки змащуватиму олією і формуватиму пиріжки. Обсмажуватиму в сковороді на олії. Притрусила я шубу петрушкою, лотки накриваю кришками і відправляю шубу теж в холодильник.
Продовжую ліпити пиріжки. Картопля в мене вже закінчилася, а тісто ж, як бачите, залишилося. Дістала я баночку начинки, ось капуста з грибами. Декілька пиріжечків буде ще і таких. Ну, сьогодні такі страви готую, які добре вам знайомі. І я сьогодні вас нічому не вчу. А можливо, когось із вас надихну на приготування тої чи іншої смакоти. Все темніше і темніше. Ось повну миску пиріжків з картоплею я вже посмажила. Ну, Віталію таких пиріжечків дуже вже хотілося. Вони ж хрусткі.
І смачні. Кропчику ще я до картоплі додала. Продовжую смажити я пиріжки з капустою і буду витягати тортик, перевертати і крихтою притрушувати. То що ж я сьогодні на кухні витворяла і з вами готувала? Морква по-корейськи, пиріжечки з картоплею, з капустою і грибами, шуба, ну і тортик з пряників і бананів. Звісно, це все нам треба, мабуть, неділю топтати. Тож ми будемо оцією смакотою і інших пригощати. Вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!